Знаєте, є люди, коли вони говорять, весь фінансовий світ завмирає і слухає. Джеймі Даймон, голова JP Morgan Chase, найбільшого банку Америки, один із них. Але що як він говорить не про квартальні звіти, а про те, що чекає на всіх нас попереду? Сьогодні ми спробуємо зазирнути у світогляд однієї з найвпливовіших фігур планети. І, скажу одразу, його бачення може добряче здивувати.
А почати варто з події, яка у 2023 році пролунала як грім серед ясного неба – Silicon Valley Bank. Це ж був не просто банк, а справжня опора всього технологічного сектору, надійний, інноваційний, і раптом – бах! За одну ніч він зникає. Це був шок. Як таке взагалі могло статися? І що це каже про решту фінансової системи?
А сталося все, ну, просто блискавично. Федеральний резерв, намагаючись приборкати інфляцію, почав різко піднімати процентні ставки. І система, яка роками звикла до майже безкоштовних грошей, просто не витримала. Це як смикнути скатертину з-під столу, заставленого кришталем. Спочатку один банк, потім інший, ефект доміно в чистому вигляді.
То що ж пішло не так? Усі одразу почали говорити про якісь складні фінансові моделі, непередбачувані ризики, про чорних лебедів. Але от Джеймі Даймон виходить і каже: забудьте, все набагато-набагато простіше. Це була не криза алгоритмів, це була криза елементарного здорового глузду. І щоб пояснити свою думку, Даймон використовує знамениту цитату Воррена Баффета. Ідея проста. Проблеми в цих банках були завжди. Вони були сховані під водою, поки економіка була на підйомі, а гроші дешевими. Але як тільки почався відплив, тобто зросли ставки, одразу стало видно, хто стоїть на міцних ногах, а хто, ну, ви зрозуміли.
За версією Даймона, все звелося до двох, ну просто фатальних помилок. Перша. Банки зробили класичну ставку, вклавши купу грошей у довгострокові активи, які різко знецінилися, коли ставки пішли вгору. А друга помилка – їхні клієнти були, по суті, з однієї тусовки – венчурні капіталісти. І коли один запанікував і крикнув «пожежа», всі вони одночасно кинулися до виходу. Система просто не витримала такого натовпу. І знаєте, що найцікавіше в його аналізі? Він каже, що це не була якась непередбачувана катастрофа, це були абсолютно базові підручникові ризики. І головне питання – а куди, власне, дивилися регулятори? Їхня робота – бачити такі речі, а вони, виходить, просто не дивилися або не хотіли бачити.
І ось тут ми підходимо до самого кореня проблеми, на думку Даймона. Справа не в конкретних людях, справа в самій системі фінансового нагляду. Якщо вона проспала настільки очевидну загрозу, то що це взагалі за система? Вона створює лише ілюзію безпеки, але насправді абсолютно неспроможна.
В основі цієї системи безпеки лежить щорічний стрес-тест під назвою КАР. Ідея начебто правильна – змоделювати найгірший сценарій і подивитися, чи витримають банки. Звучить надійно, правда ж? От тільки є одна проблема.
Даймон, не добираючи слів, називає цей тест, м'яко кажучи, марною тратою часу. Чому? Бо він завжди готує банки до минулої кризи. Це як генерали, які готуються до минулої війни. А тим часом справжня загроза підкрадається з абсолютно іншого боку. І цей тест створює небезпечне відчуття, ніби все під контролем. І на додачу до всього цього сама структура регулювання. Даймон називає її спагетті-схемою. Тільки вдумайтеся, за одну звичайну іпотеку можуть відповідати 7 різних відомств. За одну біржу – 5. Це ж бюрократичний хаос. Поки вони між собою узгодять дії, ринок встигне впасти і піднятися кілька разів.
То що ж він пропонує? Його відповідь радикальна. Не латати дірки, не додавати ще більше правил до цієї тарілки спагетті, а повністю все знести і побудувати систему з нуля. Простішу, логічнішу і, головне, таку, що справді працює.
Гаразд, з регулюванням розібралися, але це тільки частина картини, бо поки традиційні банки обплутують правилами, фінансовий світ не стоїть на місці. І Даймон вказує, що ризики та інновації активно перетікають у дві сфери – у нові технології і в так званий тіньовий банківський сектор.
Логіка тут залізна. Якщо ви занадто сильно тиснете на традиційні банки, гроші та ризик не зникають, вони просто йдуть туди, де правил менше, у світ приватних кредитних фондів, хедж-фондів, у тінь, де їх набагато важче контролювати.
І це не просто теорія. Подивіться на цифри. За останні десятиліття кількість публічних компаній у США, які зобов'язані звітувати перед усіма, скоротилася вдвічі. А кількість приватних фондів, які, по суті, нікому не підзвітні, вибухово зросла. Весь ринок, по суті, йде в тінь.
І ось це підводить нас до ключового питання. Чи стає від цього система безпечнішою? Чи ми просто ховаємо ризики під килим, де їх ніхто не бачить? І що станеться, коли цей килим раптово підніметься?
А паралельно з цим відбувається інша революція – штучний інтелект. Для Даймона це не просто черговий модний тренд, це щось на кшталт появи інтернету чи парового двигуна. Він прямо каже, так, ШІ забере багато робочих місць, але колись і трактор замінив мільйони людей у полях. Головне – не боятися, а адаптуватися і вчитися новому.
Але знаєте, ні тіньові банки, ні навіть штучний інтелект – це не головний ризик, на думку Даймона. Є дещо, що турбує його набагато-набагато більше. Щось, що він називає прірвою на горизонті.
50 трильйонів доларів. Просто вдумайтеся в цю цифру. Це прогнозований державний борг Сполучених Штатів у найближчі 10 років. Даймон каже, що графік цього боргу схожий на хокейну ключку, що летить прямо у прірву. Це бомба уповільненої дії під усією світовою економікою.
І саме тому він абсолютно не вірить у казки про м'яку посадку для економіки. Він каже: подивіться навколо. Світ переозброюється. Зелений перехід коштує шалених грошей. Глобальна торгівля перебудовується. Уряди продовжують витрачати. Усе це потужне паливо для високої інфляції на довгі роки.
Але все це – і борг, і інфляція – лише симптоми. Найбільший ризик, на його думку, це геополітика. Він прямо каже, що ми зараз стоїмо на історичному роздоріжжі, і на кону стоїть ні більше, ні менше майбутнє всього вільного демократичного світу.
І що ж робити? Він переконаний, що світу потрібне сильне американське лідерство. Але, і це ключовий момент, він застерігає від політики в стилі «Америка сама по собі». Сила Америки, на його думку, в її союзниках, і діяти потрібно разом, а не наодинці.
Зрештою, увесь цей глибокий аналіз від Джеймі Даймона зводиться до одного простого, але дуже тривожного питання. Якщо ми проспали ризики, які були прямо у нас перед носом, то чи готові ми й до тих, яких ми навіть не бачимо? До тих, що ховаються в тіні або тільки-тільки зароджуються на горизонті? І це питання, здається, залишається відкритим.